Привіт, друзі, підписчики. Зараз вам покажу свою форму, яку я модернізував. Це форма для бордюрів, для тротуарної плитки. А модернізація заключилася в чому? Значить, в мене коли такі форми, бордюрчики, получається. От, в мене їх дві. Я кожен раз мішаю. Так, Чилі. Іди, машину я тебе не пущу. Значить, у мене виходить така фішка. От коли я клав пленку під край, дуже дорогий раз даже получалося так, що сильніше, ну, ви портили краєшки. Сильніше бетон попадав під пленку. Ну і от такі от виходить. От. Другий раз, ну тут трохи менше. Що я зробив? Поробив такі заставні заставочки. Тобто воно вже відсікає кромку. Накидаю раствор. Єдине, що треба його тримати руками або якось, щоб прикручувати, ну, я його руками. Я раствор накидав, протрусив на вібростил, поставив, руками, пальцями так притримав, воно отряслося. Якщо треба додати, я чуть-чуть в сторону підняв або цей докидав раствор і далі, бо бетон все рівно от вібрації може його отак раз і підняти. Тому така модернізація. І з тією модернізацією виходить отака, вона трошечки коротша, на тих 2 см от плиточка. Але бордюрчик. Але він виходить отакий, ну, непоганим краєм, який рівний. Тобто, якщо друг до друга тримати, не отрізати край там угловий. Ну, от якось так. Отакі форми, така модернізація форми. Дві штуки. Це в мене заміс. Я роблю, у мене 8 форм. В бетономішалці на 8 форм і 2 бордюра. 8 форм і 2 бордюра. І в мене їх в даний момент ще треба і треба. А такий бордюрчик коштує 70 гривень чи 80. Так що так, рахуйте, скільки це економія, а він коштує копійки. Все не зберуся ніяк зробити, порахувати, скільки себестоїмость коштує моєї плитки. Ну, це ми зробимо. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.